Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини автоматичні диспенсери для мила електричні, які генерують піну. Ось так виглядає коробочка. Тут характеристики, можете паузу покласти. Вони акумуляторні. Тут у нас роз'ємчик Type C для зарядочки, сенсор, податчик. Утриманням кнопочки ми вмикаємо, потім одним нажаттям ми регулюємо, яка кількість піни на виході нам потрібна за один раз. Ось так от, секунду, одною рукою незручно. Відкривається, сюди заливається. Зараз розкажу, як правильно робити. Заливається приблизно одна третя частина мила рідкого, решта наливаєте воду і перемішуєте до однорідної маси. І тоді на виході у вас буде виходити піна. Ми таким на складі користуємося, я вам зараз наглядно це покажу. Секунду, я тільки світло вимкну. Ось у нас такий стоїть, ми ним вже користуємось, напевно, з місяці два. І привезли ще десять штук, щоб на подарунки було, коли кудись ходити. І декілька штук залишилось для продажу. Я вам от він зараз увімкнений. Ось кількість у нас. Якщо кольорове у вас мило, тут рідина стане кольорова. У нас біле, тому рідина така мутновато біла, напівпрозора. І показую, як це працює. І ось тут зверху у нас кнопочка, тобто можна... Секунду, бо рука ще мокра. Давайте я вам покажу мінімум. Оце мінімум. І на максимум. І дивимось кількість піни на максимальному режимі. Це вже забагато. Діти вдома від цього задоволені, від такого дозатора. Перші три дні взагалі в них було це як іграшка. Я помічав, що вони навіть коли руки не треба мити, вони бігають, миють руки, щоб погратися пінкою. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.